Radio UA Chicago.
Сьогодні в блоці про заяви російського керівництва, рішення ООН щодо депортованих дітей, переговори у Китаї, нову допомогу Україні від союзників та реакцію США на візит Кушнера і Віткоффа до Москви.
Традиційно розпочинаємо з України. Закінчилася 1385-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку цієї доби відбулося 154 бойові зіткнення. Сьогодні окупанти завдали 38 авіаційних ударів, скинули 119 керованих авіабомб. Крім цього, росіяни залучили до ураження 3200 дронів камікадзе та здійснили майже 4000 вибухів.
Російський диктатор заявив, що РФ у будь-якому випадку контролюватиме Донбас і так звану Нову Росію військовим або іншим шляхом. Він повторив тези про те, що Захід руками України розв'язав війну, а Москва 8 років шукала шлях до миру. Путін також розповів, що його довга зустріч з Віткоффом і Кушнером нібито була присвячена поетапному аналізу мирних пропозицій.
За даними правозахисників, РФ створила щонайменше 165 таборів для незаконно вивезених українських дітей. Частина з них у Білорусі та Північній Кореї. Там дітей русифікують і проводять мілітаризацію. Кремль називає це евакуацією, але списків дітей не передає та не забезпечує повернення. В свою чергу Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, що вимагає негайного та безумовного повернення всіх викрадених українських дітей. За документ проголосувала 91 країна проти 12. Також відомо, що семеро українських дітей повернулися додому за сприяння першої леді США Меланії Трамп.
У столиці Китаю стартувала зустріч Еммануеля Макрона із Сі Цзіньпінем. Французький президент намагається переконати Пекін вплинути на Москву та допомогти зупинити бойові дії. Сі Цзіньпін заявив, що Китай підтримує будь-які зусилля заради справедливої та стійкої мирної угоди і сподівається на діалог усіх сторін. Окрема тема – це колосальний торговельний дисбаланс між ЄС і Китаєм.
Австралія та Нова Зеландія надають нову допомогу Україні. Обидві країни приєдналися до програми PURL та виділяють понад 70 мільйонів доларів на озброєння і обладнання для України. Йдеться про дрони, системи ППО та радіолокаційні системи. Генсек НАТО Марк Рютте зазначив, що останнім часом союзники більш рівномірно розподіляють навантаження у підтримці України.
Президент США Дональд Трамп визнав, що поки не знає, чи приведе візит його спецпосланця та радника до Кремля до реального прогресу. Водночас він назвав переговори досить непоганими і заявив, що з розмов Віткоффа та Кушнера виглядає так, ніби Путін хоче завершити війну. Трамп нагадав, що, на його думку, найкращий момент для мирної угоди був тоді, коли України не було карт переваги. Зараз же, за його словами, ситуація ускладнилася цілою низкою факторів.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – клініка пластичної хірургії Evolve Plastic Surgery.
Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.